Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Maus — це старий танк з гри World of Tanks німецької гілки десятого рівня. В нього є унікальна броня, яка танчить ромб. Оце гайд, як на Маусі правильно танчити. Це, від, це відео гайд від, це відео від підписника. Гайд, як правильно танчити на Маусі. Тут гравець їде на Т Т фланг. Тут гравець їде на С Т фланг. Стріляти по СТшкам на Маусі. Ну, гравець не влучає в Бетсі. Тут гравець віддає С сім. Одного з його тімейтів вбивають. Потім виїжджає Бетсі і намагається пробити Мауса. Але Маус виставляється ромбом і починає дуже класно танчити. Тут гравцю повезло, він попав, мог, міг попасти в пушку, але попав в танк. А зараз ви побачите Wargaming. Ось гравець цілиться на Маусі і не попадає в ТВП. Ну тут на гравця виїжджає п'ять танків, але С Т із кущів йому допомагають відбитися. В том, в том-то і якби прикол грі на Маусі, що ти повинен загрити ворожу команду і розмінювати свої Х П або, або танчити, або розмінювати свої Х П з ворогами. Тут Маусу допомагають С Т відбитися від атаки. На гравця їх п'ять танків.
Гравець добиває С сім. А арта допомагає Маусу добити С сім. Маус їде далі. Тут гравець на Маусі їде добивати С Т Б один. Тут гравець добиває С Т Б один. Гравцю допомагає прожета добити С Т Б один. Далі гравець на Маусі їде допомагати своїй команді. Але на війну, але на війну він так і не встигає. Але добити недобитків він не встигає. Просто їде. В цьому бою підписник отримав другу ступінь. три тисячі п'ятсот п'ятдесят два, три тисячі п'ятсот п'ятдесят два шкоди набив, один кіл, тисяча триста двадцять натанчив і дві тисячі дев'ятсот тридцять шкоди з розвідданими. За цей бій він отримав топ один. Підписник отримав топ один. По досвіду. Нафармив двадцять сім тисяч.
Ось такий маус імбовий танчик. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.